Вітаю! Хочу запропонувати вам сьогодні вправи на дихання. Всі вправи ми будемо робити повільно, не поспішаючи, звертаючи увагу на кожний подих і видих. Почнемо з діафрагмального дихання. Поклала одну руку на груди, другу на живіт. Спробуємо подихати. Вдихаємо носом. При цьому діафрагма опускається, живіт випирає. Робимо видих через рот. Діафрагма піднімається, живіт впадає. Таких зробимо 5 вдихів і видихів. Поїхали. Добре, наступна вправа. Майже те ж саме, тільки піднімаємося на носочки, тягнемося, ручки піднімаємо на видихі. Живіт западає, видих через рот. Таких 5 разів. Через нос, через рот. Закінчили вправу. Схрестили руки в сторони, відкрили грудну клітину, вдихнули носом, видихнули через рот, живіт запав. Продовжимо 5 разів. Закінчили вправу. Наступна вправа асиметрична. Давайте почнемо з лівої сторони. Потягнулися, розтягуємо, дихаємо, вдихаємо носом, видихаємо, скорочуємо.
Те ж саме з іншого боку. Закінчили вправу. Ручки до плечей. Відводимо через сторони нагору вдих. Видих. 5 разів. Чудово. Цей коротенький комплекс дихальних вправ точно покращить ваше здоров'я ваших легенів, особливо корисний після перенесених хвороб, пов'язаних із диханням. Бажаю здоров'я!